Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо.
Ми довго не мали дому і могли будувати його лише у серці. Зараз час влаштувати все, як ми мріяли. Тепер по-справжньому. Ми вперті і затято доводимо, що ми найкращі. Ми платимо за свою затятість найкращим. І ми немарно сподіваємося на краще. Україна в кожному з нас.
День Соборності України – національне свято України, що відзначається щороку двадцять другого січня. Це свято об'єднання та єдності нашого народу.
Ми віримо в майбутнє, твоя Україно, сьогодні говорять дорослі й малі, бо ти у нас найкраща, бо ти у нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Її обереги, верба й калина, найкраща у світі моя Україна, бо нам найрідніші вітчизна і мати, то як же нам, дітям, її не кохати?
У всьому світі кожен знає, батьківщина лише одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна.
Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітуть у рідному краї.
Великі є одна країна, гарна, неповторна, мила Україна, і живуть там добрі люди, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті.
І пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, щоб жила і раділа кожна родина, щоб щаслива була наша батьківщина.
Є багато країн на землі, в них озера, річки й долини є, країни великі й малі, а найкраща із них батьківщина.
Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі. Моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця.
Красиві пейзажі і гори високі, маленькі струмочки і річки глибокі, міста старовинні і замки прекрасні, великі будови і дуже сучасні.
Моя Україна — козацька слава, така улюблена й мирна держава. Вона дорога нам і рідна, і мила, бо в світі перед нами, як мати відкрила. Вітчизна свята дорога Україна, для кожного із вас ти у світі єдина.
Не забувай Шевченка спів про горду славу козаків. Не забувай, що ти дитина землі, що зветься Україна.
Багато пташок голосують любі, милі нам співи птахи, та завжди наймилішими з них будуть ті, що у рідній країні.
Тебе чарівні мальовничі села. Моя Україна – це пісня весела, це щира, багата, як світ її мова, крилата така мелодійна, чудова.
Мій рідний край, красуне Україно, усміхнена, як матінка моя, життя дала нам мову солов'їну, навіки мила і завжди одна. І кожен день молюсь за тебе, ненько, спасибі говорю тобі щодня. Тобою я горджусь, моє серденько, квітуча батьківщино, ти моя.
Рід, родина і сім'я, серед них маленька я, мов перлинка намистинка, я ж маленька українка. Родові моя родина, я ж її мала краплина.
Ми молимо, щоб зберегти життя, і душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.